Курси валют на 26 січня 2026 року. Вітаю усіх, хто вирішив розпочати цей робочий тиждень з чіткого розуміння того, що відбувається у світі фінансів. Понеділок – це день великих очікувань. Ринок прокидається після вихідних, розправляє плечі та намагається вгадати, куди дме вітер свіжих політичних та економічних новин. Сьогодні ми детально проаналізуємо, як почувається гривня після недільного затишшя. Обов'язково дочекайтеся фінальної частини нашого огляду. Я поділюся з вами інформацією про одну технічну деталь, яку часто ігнорують під час перевірки валюти через смартфон. Ця маленька хитрість допоможе вам відрізнити справжню купюру від дуже якісної підробки ще до того, як ви передасте свої гроші касиру. Це критично важливо у світі, де технології друку розвиваються так само швидко, як і курс євро. Давайте розпочнемо з офіційного фундаменту, який підготував для нас регулятор на старт цього тижня. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар встановлено на рівні 43 гривні 13 копійок. Європейська валюта сьогодні коштує 50 гривень 65 копійок. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 58 гривень 35 копійок. Польський злотий зафіксовано на позначці 12 гривень 4 копійки. Молдовський лей сьогодні коштує 2 гривні 52 копійки. Ми бачимо, що офіційні цифри намагаються зберегти спокій, проте міжбанківський ринок уже починає подавати перші імпульси, які незабаром відобразяться на кожному табло. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати, підлаштовуючись під реальний апетит покупців у касах. Ринкова ситуація в понеділок часто нагадує запуск нового маршруту громадського транспорту. Хтось ще не знає розкладу, хтось уже поспішає, а перевізники намагаються зрозуміти, скільки пасажирів буде сьогодні. Ось що показує готівка прямо зараз. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 43 гривень 35 копійок до 43 гривень 45 копійок. Євро можна знайти за ціною від 51 гривні рівно до 51 гривні 30 копійок. Британський фунт тримається в межах 58 гривень рівно за купівлю та 58 гривень 50 копійок за продаж. Польський злотий торгується від 11 гривень 90 копійок до 12 гривень 10 копійок. Молдовський лей сьогодні коштує від 2 гривень 45 копійок до 2 гривень 55 копійок.
Американський долар сьогодні поводиться як досвідчений стратег. Він трохи зміцнився в готівковому секторі порівняно з офіційними даними. Ми бачимо, що готівка дуже чутливо реагує на будь-які коливання міжнародних індексів. Американський долар зараз – це як добре налаштований музичний інструмент. Кожна новина про черговий транш допомоги чи зміну цін на енергоносії змушує його звучати інакше. Спред в обмінниках став трохи ширшим, що є звичною справою на ранок понеділка, коли обмінні пункти закладають ризики на весь наступний день. Європейська валюта продовжує свій впевнений рух угору, що ми помітили ще на вихідних. Євро сьогодні – це як чашка міцного еспресо без цукру. Воно бадьорить ринок, але змушує нервувати тих, хто відкладав покупку на потім. Попит на євро залишається високим, особливо через активність бізнесу, який в понеділок починає закривати контракти з європейськими партнерами. Варто зазначити, що ринковий курс євро зараз значно вищий за офіційний, що вказує на певний перегрів і очікування подальшого зростання серед населення. Британський фунт стерлінгів демонструє справжню англійську витримку, залишаючись однією з найдорожчих та найстабільніших валют. Польський злотий та молдовський лей продовжують бути незамінними інструментами для дрібного бізнесу та приватних переказів. Злотий уверено закріпився вище позначки у 12 гривень, і, схоже, цей рівень стане новою психологічною межею для ринку в найближчі дні. Загалом, готівка сьогодні доступна в достатній кількості, проте в центральних районах великих міст спред може бути дещо вищим через підвищений ранковий попит. Що ж реально впливає на ці цифри сьогодні, 26 січня 2026 року? По-перше, це фактор першого робочого дня тижня, коли формуються нові стратегії на міжбанку. По-друге, це очікування свіжої статистики щодо інфляції. Кожна економічна новина діє на ринок як спеція до основної страви. Вона може або додати пікантності і змусити курс зростати, або навпаки, заспокоїти смакові рецептори інвесторів. Готівка зараз – це дуже точний індикатор настроїв, і він показує, що ринок готовий до помірних коливань без панічних стрибків. Також я хотів би звернути вашу увагу на питання чистоти банкнот. Зимовий період з його вологістю та перепадами температур – це справжнє випробування для паперових грошей. Завжди уважно перевіряйте американський долар на наявність масляних плям чи слідів від зимової омивайки для авто. В деяких обмінниках навіть невелика жирна пляма може стати приводом до відмови у прийомі такої купюри за повним курсом. Будьте пильними біля каси, адже ваша уважність сьогодні – це гарантія вашого фінансового спокою завтра.
Якщо ви хочете швидко і без зайвих клопотів перевірити, де в вашому місті сьогодні найвигідніший курс і де готівка є в наявності прямо зараз, зазирніть на агрегатор BestChange. Посилання я залишу в описі під цим відео. Це дуже практичний інструмент, який дозволяє за лічені секунди порівняти умови в різних пунктах обміну, почитати відгуки інших клієнтів та перевірити актуальні резерви валюти. Це партнерське посилання, але вибір сервісу завжди залишається виключно за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно, щоб не витрачати свій час на пошуки кращої ціни по всьому місту. Підбиваючи підсумок цього понеділка, 26 січня 2026 року, можна констатувати, що тиждень розпочався досить активно. Американський долар та євро демонструють рішучість, гривня тримає оборону, а готівка залишається головним інструментом для більшості українців. Це гарний час для того, щоб спокійно проаналізувати свої потреби на тиждень і не піддаватися миттєвим емоціям. Ринок поводиться прогнозовано, і це головний позитив сьогоднішнього ранку. А тепер обіцяна інформація про перевірку валюти. Коли ви тримаєте купюру в руках, відкрийте камеру свого смартфона в режимі макрозйомки. На справжніх американських доларах високої номінальності мікротекст навколо портрету та на захисній стрічці має бути ідеально чітким навіть при великому збільшенні. На підробках, навіть дуже якісних, літери часто виглядають трохи розмитими або мають зубчасті краї. Це займає лише 30 секунд, але може вберегти вас від фатальної помилки. Будьте розумними споживачами фінансових послуг. На завершення хочу ще раз підкреслити, що вся наведена інформація – це виключно ознайомчий огляд ситуації на ринку, а не інвестиційна порада. Ринок валют дуже мінливий, і ситуація може змінитися в будь-який момент із закриттям торгів на наступні дні. Перед будь-якими важливими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Не є інвестиційною порадою, пам'ятайте про це і ставтеся до своїх фінансів зважено. Дякую, що залишаєтесь з нами і підтримуєте наш канал своїми переглядами та активністю. Ваші лайки допомагають нам робити ці огляди ще цікавішими та корисними. Підписуйтесь, щоб завтра першими дізнатися про нові тренди на ринку. Напишіть у коментарях, який курс ви бачите сьогодні в своїх містах. Це допоможе іншим глядачам краще орієнтуватися в ситуації. Бажаю всім продуктивного тижня, фінансового благополуччя та тільки приємних новин. До зустрічі завтра в нашому ранковому випуску.